І всім привіт, з вами Кості, і в цьому відео я буду виконувати завдання чату G P T. І так, е, поки що завдання легеньке, але наступного разу я візьму поскладніше. До речі, напишіть в коментарях, скільки далі мені виконувати завдання. В цьому відео ви ще дивніше побачите. До речі, я село не йшов. Якщо чесно, то я таких будинків ніколи не бачив. І там я знайшов хліб. До речі, я тут ще просижу цілу ніч, тому що там не буде ліжка. В двох будинках нічого немає, просто клас. А тут нічого дивного, тому що я тестую перехід. Забув двері відкрити, ну нічого, з ким не буває. А тут я не міг сісти, тому я зламав стелю. До речі, цікавий баг. Отак бачите ви, а ось так бачу я. Оце вже нагадує на те, як я ставив вагонетку біля ліжка, і там житель спав, і той житель переходив у вагонетку і там вже лежав. До речі, поки я йшов, то я дещо знайшов. Ну, так, це башня мародерів. Не знаю, що я там таке буду робити, але краще піду назад. Ну, тут я вже промовчу. До речі, повернемося до завдання. І мені потрібно побудувати будинок, де буде спальня, кухня і склад. До речі, ось так тепер виглядає будинок. Зараз я на кухні, там далі спальня і справа буде склад. Якщо, то ось е, самі завдання, які ChatGPT мені задавав. До речі, ви можете задавати питання, тому що в наступному відео я на них відповім. До речі, приєднуйтеся до мого телеграм-каналу і якщо, то посилання на нього в описі каналу. Коротше, до наступного відео.